Значить, звернувся до нас наш постійний клієнт і задав таке цікаве запитання, як можна підсилити гальмівну систему на Sprinter, тому що він побачив наше відео, там, де ми переробили повністю передню ходову на своєму Sprinter власному, поставили все з двохкаткового 907 Sprinter, повністю всю систему. Розглянемо, в чому ж різниця.
А різницю видно одразу: один супорт більший, другий менший. Ось можемо переглянути 52-й поршень і 48-й на однокатковому. Далі звернемо увагу на колодки. Передня колодка з двохкаткового ось так виглядає, а зліва у нас колодка від однокаткового. По розмірам верхню частину заміряємо. Прижимна частина на однокатковій 11 см, на двохкатковому на 2 см більше, 13. Просто заміною супортів не обійтись, тому що саме кріплення супорта зовсім відрізняється і сама ступиця також відрізняється. Відстань між болтами на двохкатковому набагато більша. А ось так виглядає повний комплект для того, щоб ви відчули різницю в гальмуванні.